Всім привіт! Я співзасновник Grinfi і хочу розказати вам про наш софт для автоматизації аутріч кампаній. Одразу почну з переваг, яких немає у жодного з наших конкурентів. Перше – це безлімітна підписка з точки зору сендер профайлів. Ви можете підключати скільки завгодно LinkedIn та імейлів без додаткових оплат за єдиною підпискою. Друге – це нативна інтеграція з но-детект браузером та підключення проксі. Ви можете обрати з запропонованих вам або ж підключити ваш власний. Це дозволяє працювати в LinkedIn за єдиною сесією, і він не побачить ні автоматизації, ні інших підключень, при тому, що цю сесію ви можете поширити на будь-якого члена вашої команди. Третє, ми маємо дуже глибокий enrichment. Ми збираємо дуже багато даних про кожен контакт та про кожну компанію. Ви можете навіть у Sales Navigator спарсити список компаній, потім через наші фільтри всередині Grinfi знайти decision-мейкерів саме під конкретні компанії. Тобто це робить вас незалежними від рандомної пошукової видачі самого Sales Navigator. А тепер хочу показати, як це виглядає всередині. Зараз ви бачите перед собою нашу аналітику. Тут ми відслідковуємо всі етапи воронки, тобто від надісланого connection request до відповіді. Можна переглянути по кожному профілю окремо, можна також переглянути загальну статистику по компанії, можна розділити за певною автоматизацією, за датами, і аналітика також ділиться як на LinkedIn розсилки, так і на email. Далі це наша сі ар ем-система. Тут зберігаються всі ліди, які ви завантажуєте в систему, та всі компанії, в яких вони працюють. Ви можете імпортувати дані трьома різними способами. Перший – це базовий пошук LinkedIn. Він не потребує ніяких додаткових преміум-пакетів від LinkedIn, але фільтри він надає доволі базові. Друге – це пошук через Sales Navigator. Він вже має доволі багато можливостей для фільтрації та відбору. Щоб імпортувати з LinkedIn, вам знадобиться лише вставити посилання на створений вами пошуковий запит, обрати папку для імпорту і обрати профіль, з якого імпортувати. Все. Так, і третій спосіб у нас – це імпорт через сі ес ві. А підходить він, якщо користуєтесь зовнішніми ресурсами, такими як, там, наприклад, Apollo, Crunchbase, Clay і так далі. Ідемо далі. В самій сі ар ем у нас є дуже багато фільтрів, за якими можна сортувати завантажені контакти від компанії, у якій працює контакт, до кількості там його підписників, до наявності преміуму і багато іншого. А, окрім того, можна поставити фільтр на будь-який етап автоматизації. Відкриємо картку контакта, яка інформація інф-, імпортується у нас у платформу. Бачимо тут контакти, локацію, загальну інформацію, якщо таку вказали, досвід роботи, пости, якщо вони є, також стягнуться навички та освіта.
А все це можна буде трохи пізніше використовувати для персоналізації ваших розсилок. А наступне — це, власне, автоматизація. Ось, до прикладу, у нас тут створена автоматизація, вона працює одночасно з кількох LinkedIn профайлів і кількох сегментів. А, таким чином, ми можемо додати в одну автоматизацію будь-яку кількість сендерів LinkedIn або імейлів та зв'язати їх між собою. А якщо, наприклад, аудиторії різні під кожен профіль, то в такому разі можна налаштувати сегменти, щоб кожен контакт потрапляв у потрібний профіль. А також сегменти можна використовувати, коли у вас початок секвенсу у всіх різний, але у якійсь точці він зводиться до однакових кроків. Тепер до функціоналу. А, крім стандартних connection request ів, можна відкликати ці запити, можна надсилати повідомлення як в LinkedIn, так і на email. А, можна робити автоматичні соцактивності, це візити на профіль, лайки, коменти постів і так далі. А, є вузли для автоматичної роботи з C R M, можна налаштувати автозміну етапів пайплайну, можна присвоювати теги в автоматичному режимі, зміну сендер профілю чи автоматизації. До речі, остання фішка, вона крута тим, що можна закільцювати контакт, і якщо на першому профілі він не прийняв запит, то до нього постукається другий, потім третій профіль і так далі. А також є функція А Б тестування. Її можна поставити на кожен етап секвенсу, хоч різні повідомлення протестувати, чи різні connection request и, без різниці. А кількість варіантів для тесту вона також не обмежена. А також є у нас Condition Rules. Воно створює логічні правила за принципом, якщо контакт відповідає поставленій умові, то для нього йде один сценарій. Якщо не відповідає – інший. Наприклад, можна створити правило для того ж самого емейлу. Якщо присутній робочий емейл, можна на нього одразу відправити повідомлення. Якщо він відсутній, то стукатись у LinkedIn. Приблизно таким чином. А наступна історія – це наш внутрішній месенджер. Це уніфікований простір. Тут можна переглянути як усі інбокси, так і окремо по кожному профілю. А сюди підтягуються діалоги тільки з тими людьми, яких ви імпортували. Тобто, якщо ви, наприклад, задачу переписки делегуєте на S D R, ви можете бути впевнені, що він бачитиме тільки робочі діалоги з вашого профілю і не матиме доступу до всіх інших. Безпосередньо по функціях. Звісно, можна вести переписку прямо у платформі, без необхідності заходити у LinkedIn, і це є набагато безпечніше, ніж прямий вхід. Тут можемо бачити, окрім переписки, всю історію взаємодії з лідом, тобто, наприклад, коли він був створений, коли був доданий до автоматизації і так далі. Якщо нам ці технічні блоки заважають, ми можемо перемкнутися просто на LinkedIn або просто на email. А також можна залишити нотатку як якесь нагадування там, чи для себе, чи для наступників, і також можна переглянути виконані чи заплановані таски. Окрім цього, можна поставити мануальну таску, наприклад, відкладене повідомлення.
Так. Далі, це безпека та підключення профілів. А, Як ви бачите, тут, тут у нас є проксі, а, у нас є можливість е, відкрити GoLogin, це якраз і є той самий но-детект браузер. Тобто ви можете профайл людини із вашої команди відкрити через кнопку GoLogin. Візуально це буде виглядати як звичайний браузер, але цей вхід LinkedIn не побачить. Він думатиме, що це продовжує працювати одна й та сама людина. А, Дуже зручно, якщо, наприклад, треба запостити постик якийсь, додати в когось там в контакти напряму чи щось таке, там подивитися стрічку а, і так далі. Тобто ті дії, які ви не можете виконати безпосередньо всередині платформи. А, Гортаємо нижче. Тут ви можете також е, подивитись налаштування і всі ліміти, тобто кількість кожної дії на день, а паузу між ними, її можна встановлювати. Також можна слідкувати за автотасками, тобто які задачі заплановані там на сьогодні або на найближчі дні, а ви можете тут все це відслідкувати. Е, Так, далі переходимо до налаштувань. В налаштуваннях ви можете кастомізувати pipeline stage, тобто воронку у вашій C R M, і слідкувати відповідно за цим прогресом. А, Можете додавати кастомні поля до ваших лідів, компаній, до ваших профілів. А, Таким чином, е, через ці змінні в повідомленнях і у розсилці а, ви можете дуже унікально персоналізувати ваші повідомлення. А також можете контролювати team member ів, тобто додавати співробітників до вашого workspace, видаляти і так далі. І веб-хуки. Веб-хуки – це історія, де ми можемо, наприклад, взяти і відправити всі а, вхідні повідомлення вам в Telegram-бота, наприклад, або у вашу C R M, тобто тут як вам буде зручно. А, будь-який експорт даних а, ви можете з Grinfi зробити за допомогою веб-хуку, наприклад, там через Make точка com або, або через Zapier. І останнє – це LinkedIn Filters. Це те, про що я казав на початку. LinkedIn Filters дозволяє парсити конкретних decision-мейкерів з конкретних компаній, які ви відберете, і не залежати від рандомної видачі. Е, Дуже крута фішка, вона поки що в беті, вона не повністю відкрита публічно, але якщо ви зайдете на тріал, ми обов'язково вам покажемо в деталях, як цим користуватись. А, В принципі, на цьому у мене все. Буду рад- радий бачити вас на тріалі. Пишіть питання, також можете забукати демо інструменту зі мною. А, Все покажу, все розкажу, допоможу з налаштуваннями. М, Всім дякую.